Сьогодні ми маємо чудову нагоду презентувати новий етап розвитку нашого дошкільного закладу. Це тіньові навіси, які стали реальністю завдяки освітньому проєкту «Громадський бюджет. Бюджет участі» та шаленій підтримці мешканців нашої громади. Наш проєкт називається «Малечі допоможемо, дитячий простір створимо», автором якого стала Полянська Вікторія Вікторовна, вихователь нашого дитячого садочку. І, здобувши перше місце, це стало яскравим прикладом того, що спільними зусиллями ми можемо організувати безпечне та комфортне середовище для наших дітей. І, до речі, тіньові навіси – це не архітектурна реалізація, це саме турбота, турбота про малечу.
З моменту відкриття нашого садочку тіньові навіси в ньому не відновлювалися і прийшли до аварійному стану. Саме тому їх було ліквідовано, а на їх місці нових не збудовано. Встановлені сучасні навіси відповідають вимогам безпеки. Це дуже важливо для прогулянок на свіжому повітрі, а також занять. І спрямовано на здоров'я збереження майбутнього нашої нації. Любі друзі, хочу сказати всім велике-велике-велике дякую за те, що підтримали наш проєкт.
Ми щиро вдячні всім, хто долучився до реалізації нашого проєкту, хто голосував, хто підтримав нашу ініціативу. Особлива вдячність міській раді та відділу освіти, що створюєте платформу для таких проєктів. Це дуже корисно для наших дітей.